У продовження випуску про прагнення українців до Європи, яке повинно стимулювати і запровадження європейських стандартів. А там живуть за принципом «усе для людей». У Чернівецькій області проживає близько 49 тисяч осіб, що мають статус людей з особливими потребами. Проте сказати, що їхнє життя у Чернівцях є комфортним, це назвати чорне білим. На повноцінне існування майже 50 тисяч людей місцевій владі не вистачає ні часу, ні коштів.
17 років пересувається на візку Валентина Добридіна. Пригадує, що в момент, коли не змогла ходити, розгубилася. Не знала, як поводити себе і як продовжувати повноцінне життя.
Бар'єри. Бар'єри не тільки архітектурні, а й інформаційні бар'єри, і транспортні, і бар'єри між спілкуванням з людьми.
Усунути бар'єри намагаються учасники програми Національної асамблеї інвалідів України. Вони проводять просвітницькі заходи, розробляють методичні матеріали, намагаються вплинути на зміни законодавства та нормативних документів.
Батьки вже не так бояться того, бо раніше батьки просто жахалися, як мали дитину якусь не таку.
Явище вигнання змінюється на адекватне сприйняття на рівних, продовжив Ярослав Грибальський. Тепер ще до моральних стандартів потрібно підігнати архітектурні.
Ви би хотіли вчитися вдома? Ви би хотіли вдома працювати, правда? Ми можемо вчителя наймати, там буде приходити додому, буде дитину навчати, вона суперзнання отримає, але вона не буде мати елементарного досвіду спілкування, так? Вона не буде спілкуватися з ровесником, вона не буде жартувати, вона не буде бешкетувати.
Візочні доріжки та тротуари, відповідна ширина та довжина зупинкових майданчиків, об'єкти сервісу в певних доступних місцях, пандуси поряд з усіма сходами, поручні в туалетах, загладження виступів дверних порогів та більша ширина дверної коробки. Такими є основні будівельні норми України для інвалідів. Але, як виявилося, в Україні не все так просто.
Споруді 40 років, коли будувалась вона, це не передбачає тут ні ліфта, неможливо поставити, нічого.
І так переважно повсюди. Навіть тоді, коли починає робитися бодай 1% від необхідного, за кошти часто самих спинальників вдається реалізувати лише частину з вищевказаного переліку. У Чернівецькому ліцеї номер 4 зробили доступним поки перший поверх.
Усе обладнати зараз це неможливо, але я сподіваюся, що маленькими кроками ми до цього йдемо. Я колись зможу сказати, що Чернівці – це саме доступне місто і край, в якому дійсно варто жити усім.
Проте і те, що робиться, є не зовсім зручним, наголошує Зінаїда Буштега.
Він желізний і важкий, і ширина, там, як брати інваліду на поручні. Добре, що в мене руки здорові, я можу за поручні засадитися, а які люди є з інвалідністю, що руки слабенькі, вони не можуть вже. І це треба буде за допомогою людей. А чому ми маємо бути за допомогою людей, ми такі самі люди, як всі?
Досліджуючи ситуацію, з'ясували, що у Чернівецькій області жодна зі структур не володіє інформацією ні про кількість пандусів, які вже є, ні про те, скільки їх потрібно, ні про те, яка їхня вартість. Тоді як можна вирішити проблему, не знаючи її? Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, Іван Морараш. Теми дня, ТВА.